Вітаю! Сьогодні ми з вами знайомимося з величинами. Науки, які ми вивчаємо, фізика, математика, інформатика, вони використовують величини. Наприклад, маємо прямокутник, довжина і ширина якого це дві величини. Маємо коло, площа якого це теж якась величина. Це в математиці. У фізиці, наприклад, швидкість руху або маса тіла це теж величини. В географії, наприклад, висота над рівнем моря це теж є величина. В інформатиці, наприклад, кількість слайдів в комп'ютерній презентації це теж є величина. Як правило, величини ми з вами застосовуємо у формулах. Наприклад, периметр прямокутника. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, ми використовуємо формулу P дорівнює два помножити на А плюс Б. Це якщо ми позначимо наші сторони, сторона А і сторона Б. Причому зверніть увагу, у нас з вами знак множення, ми його і ставимо, і проговорюємо, для того, щоб в майбутньому, коли ми будемо писати програми, ми його не губили. Довжина кола. Запишемо формулу. L дорівнює два помножити на π і помножити на R, де R – це радіус кола. Центр кола, проведемо радіус і позначимо радіус кола буквою R. У наведених прикладах букви P, A, B, L, P, R – це імена величин, які ми з вами використовуємо. Таким чином, будь-яка величина, вона має своє ім'я. Крім того, будь-яка величина, вона має ще якесь значення. У нас є два вида величин. Є ті величини, значення яких не змінюється, і ті величини, значення яких може змінюватися. Наприклад, в формулі у нас величина π, Значення величини π воно не змінюється, наближено воно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Тобто ця величина має своє конкретне значення і ця величина має своє конкретне ім'я. Таким чином, ця величина вона називається сталою величиною, або ми ще її називаємо константою. Є величини, значення яких можуть змінюватися. Наприклад, P, A, B, L, R – це величини, значення яких можуть змінюватися. І такі величини ми називаємо змінними величинами або просто словом змінною. Тепер давайте розглянемо, як же в мові програмування Python визначаються змінні величини. Змінна величина – це камірка оперативної пам'яті, названа конкретним іменем, яка зберігає якісь дані. Давайте для того, щоб було більш-менш зрозуміло, схематично зобразимо оперативну пам'ять. Ми її можемо зобразити у вигляді таблиці. Знову таки, ми з вами розглядаємо принцип розміщення даних в оперативній пам'яті, а не точно, як вони там розміщуються. Ось так ми з вами представили оперативну пам'ять. І в клітинках оперативної пам'яті ми можемо зберігати якісь дані. Наприклад, ми можемо зберігати число п'ять, або ми можемо зберігати букву А, або ми можемо зберігати десятковий дріб нуль цілих три десятих і так далі. Тобто в камірках оперативної пам'яті у нас можуть зберігатися якісь дані. Тепер, для того, щоб звертатися до цих даних, ми використовуємо з вами імена величин. Наприклад, оцю камірку, в якій в нас знаходиться число п'ять, ми можемо позначити змінною n. І ця змінна n у нас посилається на значення п'ять, яке знаходиться в якійсь камірці оперативній пам'яті. Далі ми можемо позначити дане А змінною К, наприклад. Тобто К – це у нас ім'я змінної, і ця змінна у нас посилається на букву А. І аналогічним образом ми можемо назвати якось змінну і посилатися цією змінною на число нуль цілих три десятих. Ще раз. В мові програмування змінні величини вони вказують на комірки оперативної пам'яті, в яких зберігаються які-небудь дані. В свою чергу, дані, які зберігаються в комірках оперативної пам'яті, вони являються об'єктами. А раз це об'єкт, значить вони мають свої властивості. Основними властивостями це є тип даного об'єкта і кількість посилань на даний об'єкт. Наприклад, ми можемо створити ще одну змінну m, і ця змінна m теж у нас буде посилатися на комірку оперативній пам'яті, в якій зберігається число п'ять. Таким чином, у нас об'єкт п'ять, він буде мати тип число і кількість посилань два. Об'єкт А, він у нас буде мати тип рядок і кількість посилань одне. Об'єкт нуль цілих три десятих. Він буде мати тип число і кількість посилань один. Оце особливість змінних величин в мові програмування Python. Далі, коли ми будемо з вами працювати зі змінними, ви е, зрозумієте це більш ґрунтовно. Продовжуємо. Як же нам з вами розмістити дані в оперативній пам'яті? Як пов'язати змінну величину з об'єктом, на який вона посилається? Для цього у нас з вами є команда присвоєння. Команда присвоєння для вас, з однієї сторони, вона не є новою, бо команди присвоєння ви вже використовували в інших науках. Але команда присвоєння саме в мовах програмування, вона працює трішечки по-іншому. Як виглядає загальний вигляд команди присвоєння? Команда присвоювання має наступну конструкцію. З лівої сторони у нас стоїть ім'я змінної величини, змінна. Далі, всередині конструкції у нас знаходиться знак присвоєння. В різних мовах програмування він може бути різний знак присвоєння.
В мові Python цей знак вам знайомий як знак дорівнює, але він називається присвоїти. І з правої сторони в цій конструкції у нас знаходиться якесь значення або якийсь вираз. Значення або вираз. Ось оце у нас загальний вигляд конструкції присвоювання в мові Python. З лівої сторони стоїть ім'я змінної величини, яку придумав користувач. Посередині стоїть знак присвоєння, він нагадує знак дорівнює з математики. І з правої сторони стоїть якесь конкретне значення або якийсь вираз. Працює ця команда з права наліво, тобто як вона опрацьовується системою. Спочатку знаходиться значення виразу. І в оперативній пам'яті, в комірку оперативної пам'яті розміщується результат. Потім створюється посилання на ось цю величину, на число, на текст. Створюється посилання, яке пов'язується зі змінною, яка у нас стоїть з лівої сторони. Таким чином, у нас змінна буде посилатися на якесь значення, яке зберігається в якійсь комірці оперативній пам'яті. Друга команда, за допомогою якої ми можемо надати значення змінній величини, це команда введення даних з клавіатури. Вона має наступний вигляд. Змінна, присвоїть і пишемо назву функції input. В дужках функції input може бути необов'язковий параметр. Таким чином відбувається зчитування даних з клавіатури, і ці дані розміщуються в змінну, яку ви вказали з лівої сторони. Єдине, що всю інформацію, яку ви вводите з клавіатури, вона запам'ятовується як текстова величина. Тепер давайте перейдемо в середовище програмування і подивимося, як це працює в середовищі програмування. Запускаємо програму PyCharm.
Давайте створимо новий проєкт, Файл, New Project, напишемо урок два і натиснемо на кнопочку Create. Виберемо нове вікно, і в новому вікні у нас створився наш проєкт. Тепер створимо в нашому проєкті файл для роботи, натискаємо правою кнопочкою на папку нашого проєкта, вибираємо New File і напишемо, ну, наприклад, second крапочка py. Enter. Маємо у нас файл для роботи. Але ми зараз попрацюємо з вами в терміналі. Знизу я натискаю на термінал. Відкривається вікно термінала. Зараз я збільшу трішечки вікно. І запущу сам компілятор Python. Тобто я зараз в терміналі працюю в Python. Так як у нас Python — це інтерпретована мова програмування, то команду, яку я буду вводити, комп'ютер її буде зразу виконувати і буде показувати мені результат роботи цієї команди. Так буде зручніше для того, щоб продемонструвати вам, як же працювати зі змінними. А потім перейдемо в нашу програму. І так, давайте присвоїмо змінній А число п'ять. А присвоїть п'ять. Enter. Що відбулося? В оперативній пам'яті створився об'єкт п'ять. І цей об'єкт п'ять пов'язався зі змінною А. Давайте я виведу на екран значення змінної А з оперативної пам'яті. І ви бачите, що мені інтерпретатор вивів значення п'ять. Тобто в оперативній пам'яті знаходиться число п'ять, яке пов'язане зі змінною А. І коли я звертаюся до цього числа, то я звертаюся не п'ять, а я звертаюся через посилання через А. Тобто А, і мені виводиться п'ять. Добре. Для того, щоб побачити адресу цього даного в оперативній пам'яті, у нас є така команда I D. I D п'ять, Enter. Ви бачите, оце адреса в пам'яті числа п'ять. I D A.
Як ви бачите, в нас адреси співпадають. Тобто, таким чином, А у нас має таку саму адресу в пам'яті, бо вона посилається на число п'ять. Давайте створимо змінну B і надамо їй значення А. B присвоїть А. Тепер давайте подивимося значення змінної B. B. Ви бачите, що змінна B в нас посилається на число п'ять. Добре, тепер давайте подивимося, на яку комірку пам'яті у нас посилається B. I D B. Enter. Ви бачите, що I D B посилається на те саме число п'ять. Таким чином, у нас значення п'ять це є об'єктом, пам'ятаємо. Тип цього об'єкта це число, і кількість посилань ми бачимо два. Тобто змінна А і змінна Б посилаються на один і той же об'єкт, на число п'ять. Так, тепер давайте присвоїмо з клавіатури змінній C якесь число. Це присвоїти. Я записую функцію input. Я залишу параметр порожній. Enter. Ви бачите, що зараз система чекає від мене, доки я введу якесь значення. Будь-яке, це може бути число, це може бути текст, будь-що. Але після того, як я введу якесь значення, воно в мене перетвориться в текст. Ну, наприклад, п'ять. Ну, давайте не п'ять, давайте вісім. Enter. І покажемо це. Ви бачите, що в мене вісім не просто вивелося вісім, а вивелося вісім в лапках. Тобто це не число, це символ, це текст. Це присвоїть input. Тепер напишемо слово клас і виведемо значення змінної C на екран. Ви бачите, змінна C посилається на слово клас. Таким чином, до цього в нас це посилалося на об'єкт вісім, тепер це посилається на об'єкт клас. І, значить, на об'єкт вісім більше нічого в нас не посилається, і цей об'єкт був знищений системою. Тобто Символа вісім більше в оперативній пам'яті немає, його замінило слово клас. На попередньому уроці ми з вами вивчили команду print, яка виводить повідомлення на екран. Сьогодні ми з вами розглянули команду присвоєння, і сьогодні ми з вами розглянули команду input, за допомогою якої ми можемо вводити дані з клавіатури. А тепер давайте напишемо простеньку програму і подивимося, як же в нас це все працює. Вийдемо з термінала, Exit, і будемо писати нашу програму. Давайте знайдемо периметр прямокутника. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, нам потрібно знати довжини двох сторін. А. А присвоїть п'ять, це довжина першої сторони, Enter. Б присвоїть вісім, довжина другої сторони, Enter. І периметр P присвоїть два помножити, відкрили дужку, А плюс Б, закрили дужку, Enter. І тепер виведемо на екран нашу відповідь. Для цього ми використаємо нашу функцію print, відкриваємо дужку і дамо розгорнуту відповідь. В лапках ми вкажемо периметр прямокутника, периметр прямокутника, потім вийдемо за лапки, поставимо кому і напишемо змінну величину, яка зберігає в собі периметр прямокутника, тобто P. І давайте виконаємо цю програму. Виконали програму, дивимося результат роботи. Периметр прямокутника двадцять шість. Давайте розглянемо, як же спрацювала у нас ця програма. Перший рядочок. А присвоїть п'ять. В оперативній пам'яті у нас створився об'єкт п'ять. Він має тип число, кількість посилань одне, і на нього посилається змінна А. Другий рядок Б присвоїть вісім. У нас в оперативній пам'яті створилося число вісім, це об'єкт, тип число, кількість посилань одне, і на нього посилається змінна величина B. Далі ми з вами записали формулу. P присвоїть два помножити на А плюс Б.
Спочатку в нас виконалася права сторона цієї команди, тобто знайшлося значення виразу. Для цього спочатку виконується дія в дужках. У нас тут йде А плюс Б. А в нас посилається на число п'ять, плюс Б у нас посилається на число вісім, п'ять плюс вісім, і результат ми помножили на два. Таким чином у нас отримали число двадцять шість в оперативній пам'яті. І тепер на це число двадцять шість у нас посилається змінна величина P. І команда print ми виводимо на екран два параметри. Перший параметр – це текст, ми його взяли в лапки, периметр прямокутника, поставили кому. І другий параметр – це змінна величина, яка зберігає значення цього периметра, а вона у нас називається P. Ми написали P, запустили програму і бачимо результат роботи програми на екрані. Периметр прямокутника двадцять шість. Для того, щоб продовжити писати програми, які передбачають введення даних з клавіатури, на наступному уроці ми розберемо, з якими ж типами даних працює середовище Python, і розглянемо перетворення даних з одного типу в другий тип, і потім ми вже будемо писати з вами багато програм. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал. Зустрінемося на наступному уроці.